Весь час, коли ми займалися цим ділом, однаково чути і вибухи, і сирени, і все. Але уже ж якщо почали, вже ж діватися нікуди, треба доводити до кінця. Мені якось зразу воно в інтернеті вискочило, що це тюльпан Коламбус, і він для вигонки. Це мене захопило. Я чоловіку сказала, що давай спробуємо, давай спробуємо, візьмемо цибулин, купимо і посадимо, можливо, у нас щось вийде. Один раз ми приїхали копати і почули дрон. Ми попадали на траву і перечекали, він нібито над нами так от стояв, стояв, і тоді потроху-потроху і полетів. Ну, ми перечекали, а що, робити треба, тому ми поїхали далі і почали там копати торф. Люди, як сарафанне радіо, вже почали казати, що є такий тюльпан, і довго стоїть він, він не в'яне, тобто дуже гарний. В планах хочеться вирощувати і квіти, і розсаду зелені хочеться вирощувати, щоб цілий рік можна було продавати ті самі салати, і, може, я ж кажу, і петрушку, і укроп, і все на світі. Тому, ну, в планах багато всього.